Доброго усім вечора! Я вас рада вітати на своєму каналі Аня Життя як воно є. У нас на вечір стало так тихенько на дворі, сонечко навіть ось е, було. Дивіться, небо таке чисте стало. Дуже гарно. Якщо завтра буде так само, то буду громадити. Тут в мене і отут поприбирати треба. Дуже мокро було, а це підсохне, все, все треба позгромаджувати. І все. Сьогодні день якось для мене дуже швидко пролетів. Ой, так і день за днем летить. Дякую всім, хто зайшов на мій канал. Я вас рада вітати. Нехай усіх благословить Господь і вам дарує щастя, міцного здоров'я всім. Ходила на почту, взяла, забрала посилочку від Оленки, Весела сімейка, канал. Насіннячко мені положила, прислала. Дякую тобі, Оленко. Постараюся завтра. Сьогодні не буду, бо мокро і вже не хочу. Завтра посію, цибульку посадю. Дуже тобі вдячна. Всього вам найкращого, вашій сім'ї і, і ти будь світлом, сонечком таким, як і ти є. Так. Так я вийшла, щось мені так захотілося на дворі погуляти трошки. Прийшла з почти, тільки що передягнулася і так і не хочеться заходити. Як швидко все пооблітали листя, дивіться. Так було завжди зелено, жовте, тепер все. Сумна пора року, осінь для мене. Якась така сумна. Саме найбільше подобається весна. Якби пробуджується все до життя. Просинається все, надію якусь дарує, оживає все. Осінь теж гарна, але коли вже голі дерева, листя немає, то й, та й сумна. Ось тут в мене ще, де це закінчили. А, ось закінчив Вова. Це тут шнурочок є. Та я думаю, що ось тут тако зроблю рядочок цибульки твоєї, Альонка.
Якщо буде е, суха погода, буду прибирати квітничок свій, тому що так і руки не дійшли. Кожен раз думаю, сьогодні, завтра, сьогодні, завтра, післязавтра. Так воно все стоїть, чекає мене. Ну, якщо дасть Бог життя і здоров'ячко, то завтра будемо <laughs> знову завтра. Ну так, все добре в нас. Е, у нас тільки Сашка захворів сьогодні, до школи не пішов, дуже горло розболілося і голова. В школі всі хворі, кажуть діти, що з вірусом всі ходять. Ну він такий, що він не може хворіти. Це отакого сутки чи день і все. Він буде рватися в школу, рватися йти, слабий, не слабий, він такий, він не любить. От Альона, то вона буде хворіти довше, вона більше слабкіша. Це я така, як Сашка, я теж довго, часто можу, ну, якби це хворіти, але не довго не буду лежати. Отако поприбирати треба. Поховати ті ринки, так я й не дійшла до них. Отак, десь Вова має приїхати з роботи. Зварила гречаний супчик на курочці, зварила. Салат, напевно, ще на вечір зроблю з синьої капусти. Уроки треба ще поробити. Подив... Ну, я не роблю з дітьми уроки, роблять самі, я тільки перевіряю. Треба подивитися, прослідкувати, щоб вони зробили. І все, вечерю готувати і, і все, і цього достатньо, <laughs> вже буде ніч. Так, що треба, що, що висохло, позаносити в хату, там ще стірки багато, я сьогодні настирала, понавішувала. Треба його забрати до хати. Що сухеньке. Ой, дивлюся, скільки цих сортів хризантем. А, я вам не показувала, у мене там ще одна біла хризантема зацвіла дуже гарно. Оця то в мене є, отам ще, це отака вона звичайна. А подивіться на оцю, дивіться, яка вона білосніжна і гарна. Такі в неї, наче як тверденькі прямо листочки, дуже гарна квіточка. Треба весною не забутися їх омолодити, щоб їх було більше. І тут ще зацвіла така прямо темно-бордова. Ну, я не знаю, вона дуже-дуже пізня. Це тільки-тільки ось розкриватись починає, дивіться. Вона ж не встигне розкритися до кінця.
Дуже в цім році гарно цвітуть хризантеми. Якісь такі, якісь такі, такий якийсь для них цей підходящий цього року клімат. Дуже гарні такі пишні квітки, повно-повно їх. І ці дрібнесенькі. Дивіться, які ж вони гарні. Повно. Ой, зачепилася. <laughs> Зачепилась юбкою за розу, ще порву. Так. О, такі, дивіться, пишні, теж набиті такі аж, як махрові наче. Я бачила дуже цікаву хризантему таку, так я її і не купила. Вона була триста п'ятдесят гривень, ну це вже дорого мені. Така, як кучерява, наче темно-оранжева, така аж горить, як вогонь якийсь. Дуже красива така дуже. Може, колись придбаю. І оці мені ще дуже гарні такі вони. Як, як, як прямо сонечка. О, дуже гарні. Любуюся ними, як наче штучні квіточки. Угу, дуже ще й подобається, що на одній гілочці букет. Ну ці не такі. Ота біла дуже так зірвала одну, і вона букетом прямо. Ще отака якась є. Ну вони високі, оці, бачите, вони такі якісь високі, не хочу високих. Але просто їх треба окремо посадити від низьких. Або попробувати омолодити, хоча вона там молоденька. Моя бабуся дуже любила хризантеми. Тільки вже її немає. Ну, колись тільки один сорт був цих квіток. Вже погано видно, вже <laughs> темно. Колись був один сорт в неї розові і темно-червоні. Якби ж ці сорти вона побачила, що сьогодні є. О. Ой, любила вона в хату вносила, бо ж вони не зимували на дворі. Вносила їх до хати, в якусь каструлю пересаджувала чи відеречку, щоб вони не пропали. Весною зовсім, вообще, е, весною їх всіх розсаджувала по городі знов. Попід хату, попід вікна садила прямо тих два сорти, а зараз їх тисячі, <laughs> сотні. Тільки вже немає бабусі, які зірвано.
Добре, йду я до хати готувати вечерю вже. Вам усім бажаю гарного, затишного вечора, міцного здоров'ячка і всього-всього тільки вам найкращого. Бережіть себе, будь ласка.